Ярмарок задля допомоги З С У у Рівному на Покрову волонтери разом із місцевим бізнесом збирали кошти на автомобіль для військових. На ярмарку рівняни та гості міста змогли придбати усе від сувенірів до смаколиків.
Зараз дуже складно збирати кошти, і донати йдуть уже з кожним днем все менше і менше. І так як в нас є сувенірна продукція в чималій кількості, наші місцеві виробники, тобто долучилися так само і своєю продукцією реалізовують, і всі вилучені кошти йдуть на купівлю автомобілю для п'ятдесят п'ятого полку зв'язку.
Наталія Миронець з чоловіком працюють у сфері нерухомості. На ярмарку продавали солодощі та сувеніри, які надали партнери, адже вони вже неодноразово долучались до активностей спільноти «Відповідальні українці».
Ми вже неодноразово з відповідальними українцями проводимо благодійні ярмарки. Всі зібрані кошти ми передаємо на З С У, збираємо на автомобіль. Ну, зараз таким сувеніркою продаємо. Смаколики, печиво, магнітики різні.
Та не тільки посмакувати їжею і напоями могли відвідувачі ярмарку, працювала і фотозона, де можна було сфотографуватись у віночку ручної роботи в етнічному стилі.
Тут можна з ними сфотографуватися, можна також придбати деякі віночки, і всі кошти будуть нашим хлопцям, щоб вони були мобільні і класні, поверталися живими. Мої віночки вже є і за кордоном, і по всій Україні. І, ну, і, звичайно, у нас в місті Рівному. Красуні ходять в моїх віночках.
Збір коштів на автомобіль для військових з Рівного робили за запитом самих військових. Частину суми зібрали під час попереднього благодійного заходу.
Він коштує в середньому десь в районах п'яти-шести тисяч умовних одиниць.
Пісня "Їдуть козаченьки" співає Микола Бочуляк.
На сьогодні вже зібрано три тисячі двісті є.
Ваші оплески.
От, то це має бути пікап, тому що повнопривідний, тому що хлопці знаходяться на таких позиціях, де має бути обов'язково повнопривідний автомобіль.
Рівняни, які прийшли на ярмарок, залишились задоволені, кажуть, для них це вже традиція.
Малий почув, що йду на ярмарок, бабусю, я з тобою. Взяв свої гроші і прийшов. Ходить, ходить, вибирає. Ну, вибрав собі якісь там. Покажи, що ти купив. Вибрав собі. На пам'ять. Воно завжди так було, гарно було, але щось маленько людей дуже. Але файно.
Окрім ярмарку, усіх присутніх розважали народні колективи міста піснями й танцями. Загалом вдалося зібрати вісімдесят дві тисячі гривень. Анастасія Шепетюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.